Імперія родини Meilland розташована на двохсот сорока гектарах землі. Як стверджує Вікіпедія, шосте покоління родини Meilland вирощує кожну третю троянду в світі. Ну, це не враховуючи наших, мабуть, піратських копій. Просто перед вашими очима дві флорибунди від Meilland, Леонардо да Вінчі та Ред Леонардо да Вінчі. Можливо, десь вони і генетичні родичі, але, як бачимо, нічого спільного, а не в формі квітки, а не в габітусі куща. Поміж Леонардо да Вінчі і Ред Леонардо да Вінчі немає нічого спільного взагалі. Вони різні, ось зовсім різні. Поєднує їх тільки те, що це флорибунди від Meilland, а це означає красу, елегантність, вишуканість, бо ці троянди мають такий романтичний вигляд і здоров'я. Це я дуже намагаюся передати колір червоний Ред Леонардо, використовуючи парасольку. Ну, бо ви ж знаєте, любі, що взагалі передати на відео колір троянди непрофесійними якимись засобами досить важкувато. Ось я намагаюся, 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 намагаюся. Ну, ось так. Леонардо да Вінчі починає в мене квітувати раніше від Ред Леонардо. І коли він вже весь в квітах, Ред Леонардо ще тільки-тільки починає своє квітіння. Навіть в строках своїх цвітіння вони різні. Ну, бо вони різні. Ось така ностальгічна, гарна махрова квітка Леонардо да Вінчі. До речі, троянда тисяча дев'ятсот дев'яносто третій рік. А ось Ред Леонардо вже більш молода троянда, це вже дві тисячі п'ятий рік. Це друге цвітіння, як бачимо, вже тут пишні-пишні ехінацеї. Але троянди вже не такі пишні, в нас дуже-дуже тепленько, як я кажу. Трохи вигорає і Ред Леонардо, і Пінк Леонардо, а це Мона Ліза. Це ще флорибунда від Meilland, також пов'язана назва Леонардо да Вінчі, творець відомої картини Мона Ліза, троянда флорибунда Мона Ліза.
Дивовижна троянда. Флорібунда Мона Ліза – це вже дві тисячі шостий рік селекція. Як бачимо, колір в неї більш малиновий, відрізняється від Ред Леонардо і, мені здається, взагалі габітус інший. Вона в мене, принаймні, більш щедра. Квітує вона більше, більше квітів утворює. Ну, це в мене так. Дуже цікаво, любі, якщо маєте ці дві троянди, як вас. Пишіть, будь ласочка, я завжди, завжди запрошую, щоб для новачків була інформація. Квітує в першому цвітінні вона довго, десь місяць йде перша хвиля цвітіння цієї чудової троянди. Ось знову я парасольку використовую. Ну, як бачите, форма в неї інша. Так, вона дуже мила, вона ностальгічна, але інша, зовсім інша форма. Квітує вона щедро, квітує вона і влітку, в спеку. Так, трохи сівіють квіти, ну але ж це південь, любі, це південь. Взагалі це дуже здорова, стійка троянда і невисока, але може викидувати вудочки. Багатенько я назнімала Монна Лізу, але якщо вам цікаво, будь ласочка, дивіться. Це все знято в різні пори, це не знято все в один день. І я хотіла так встановити справедливість, бо завжди я більш показувала Jubilee de Prince de Monaco, до якого безпосередньо в компаньйонки я придбала цю флорібунду, якось зосереджувалася я більше на ньому, але ну, це несправедливо, бо Монна Ліза – це дуже гарна флорібунда, яка квітує, яка дарує щедро своє цвітіння все літо, і навіть на осінь в мене вже просто в листопаді вона квітувала. В нас, любі, південь, в нас дуже спекотно влітку, в нас посуха, ну, як бачимо, троянда трохи сівіє, ну, але, але вона не перевершена. Всі ці троянди, вони ще й дуже здорові, безпроблемні, як стверджують самі Meilland, їх троянди – це якість, краса і французьке мистецтво життя. Ну, краще й не скажеш. Оце вже влітку-влітку, це вже в серпні. Маленькі квіти, але гарні, оцей малиновий колір. Неперевершена троянда, раджу всім.
Пишіть, любі, як квітує вона у вас. Дуже цікаво, бо в мене на півдні це одна річ, а у вас це, якщо ви не на півдні живете, це вже може бути зовсім все по-іншому. Пишіть, щоб наші новачки мали уявлення, а це цвітіння листопада. Я колись Монолізу придбала для Джубілі Принц де Монако, щоб вона була компаньйонкою, але вона варта окремої історії. Дякую, любі, за перегляд. Пишіть.